Ніч проти двадцять третього червня Київ вчергове опинився під обстрілом Б П Л А та балістики. У Шевченківському районі внаслідок атаки пошкоджено перекриття четвертого та п'ятого поверхів п'ятиповерхівки з частковим руйнуванням даху. Також за однією з адрес у Солом'янському районі ліквідовано загоряння даху будівлі бізнес-центру. За іншою виникла пожежа у чотириповерховій офісній будівлі на площі вісімсот квадратних метрів. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Триває гасіння. Крім цього, зафіксовані займання на відкритих територіях внаслідок падіння уламків Б П Л А та пошкодження нежитлових будівель. Найтяжчі наслідки у Шевченківському районі. Зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Внаслідок комбінованого російського обстрілу загинули чотири людини, ще тринадцятеро постраждали. Десять людей, серед яких двоє дітей та вагітна жінка, врятували надзвичайники. Розбір завалів триває. За даними рятувальників, під руїнами ще є люди. Біла Церква постраждала житлова та медична інфраструктура. Одна людина загинула, восьмеро поранено. Під час ліквідації наслідків обстрілів двоє рятувальників отримали травми.